Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортсмени Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Марія Шейніна і Данило Данаєв у складі змішаної збірної України завоювали бронзові медалі у фіналі чемпіонату Європейської юнацької ліги зі стрільби з гвинтівки, змагання якого завершилися в столиці Угорщини Будапешті. Заступник директора 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Світлана Сорочук стала чемпіонкою Європи у метальному багатоборстві вікова категорія 55 років і старші та виграла комплект медалей: золото у штовханні ядра, срібло у метанні диску і бронзу у метанні молоту. Викладач фізичної культури ліцею інформаційних технологій Дніпра Олексій Сторожук виборов срібну медаль у стрибках у висоту серед чоловіків у віковій категорії 65 років плюс та бронзу у потрійному. Директор 3-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Олександр Жуков здобув бронзову відзнаку у змаганнях зі спортивної ходьби. Загалом Україна посіла 14-те місце серед 32 країн-учасниць на першості Європи Мастерс з легкої атлетики, які проходили на Мадейрі, Португалія, зібрали понад 4 тисячі спортсменів-ветеранів. Дежавю. Знову перемога і нічия, як і минулих вихідних представників Дніпропетровської області, наразі вже у матчах п'ятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу. Дніпровський Атлетік Футзал приймав у рідних стінах столичний Авалон і вже на першій хвилині Щур, скориставшись помилкою оборонця гостей, гарматою застав зненацька голкіпера. За 2 хвилини до сигналу на відпочинок кияни поновили рівновагу, коли Поплєвічев реалізував 10-метровий дабл-пенальті, призначений за перебір фолів. Наприкінці першої чверті другого тайму і впродовж наступних 3 хвилин суперники відзначилися тричі. Щур записав до власного активу дуплет. Потім його партнер по команді бразилець Андре довів перевагу господарів до 2 голів, носаком проштовхнувши сферу за призначенням. Проте Авалон практично відразу скоротив відставання до одного м'яча, коли десь у схожій до попередньої манері зіграв Стеценко. Подібні обопільні уколи, щоправда, два мали місце і за 5 хвилин до завершення зустрічі. Феталієв поновив рівновагу, яка втім тривала хвилину, коли Терентьєв на дальній стійці замкнув діагональний простріл низом Андре. Більше того дня команди не забивали. Атлетік Футзал відсвяткував успіх 4-3, маючи при цьому безліч гольових моментів, які втім не реалізував. Наразі суха балка «Жовті води» гостювала у Луцьку і вже на 8-й хвилині повела у рахунку, коли потужно і прицільно зі штрафного у ворота тамтешнього Любарта тріснув Беденок. У дебюті другої половини зустрічі жовтоводці подвоїли власну перевагу. Ярошенко ефективно і ефектно перекинув сферу через голкіпера у порожню площину білого прямокутника. Зрештою, втримати подібне сухі не змогли, і прикро, що перемогу вони втратили у проміжок заключних 4 хвилин поєдинку. Спочатку відставання до мінімуму скоротив Семенко, після як по нотах розіграної комбінації своєї команди, а потім за 30 секунд до фінальної сирени шкіряний, немов більярдна куля, що називається, відсвоячився від Гайдучика, І шуснув за лінію воріт. Все. Нічия 2-2. У турнірній таблиці за рівною кількістю очок по 4 Суха Балка ділить місця з 7 по 10, маючи гру у запасі. Натомість Дніпровський Атлетік Футзал піднявся на третій щабель, маючи в активі 8 пунктів. Тему футзалу завершить інформація про результати перших поєдинків другого попереднього етапу розіграшу Кубка України за участі команд нашого регіону. Так, Дніпровський АМ Естейт на майданчику спорткомплексу Українського державного хіміко-технологічного університету здобув перемогу з рахунком 2-0 над харківським «Спартанцом». А друга команда Сухої Балки «Жовті води» вдома зазнала нищівної поразки 1-5 від лисичанського «Будівельника». Матчі відповіді відбудуться цих вихідних, причому АМ Стейт знову зіграє у Дніпрі з причини заборони проведення зустрічей у Харкові. Баскетболісти Дніпра святкували дві перемоги у матчах чергових турів чемпіонату Суперліги України, бабл яких приймало Запоріжжя. Спочатку підопічні Володимира Коваля 77-53 впевнено здолали дебютанта елітного вітчизняного дивізіону Миколаївський Нікобаскет, а наступного дня дніпровці 81-72 були сильнішими від криворізького Кривбасу. Наша команда разом зі столичним Київбаскетом продовжують лідирувати у турнірній таблиці, вигравши по 5 матчів з 5. Вихованка 6-ї дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, заслуженого тренера України Сергія Комарова Катерина Коротецька вперше стала бронзовою призеркою в індивідуальному заліку серед дорослих Кубка України з фехтування на шпагах. На ковзанці льодової арени Дніпра відбулися дебютні матчі першого туру чемпіонату України по хокею шайбою, де у віковій категорії гравців 2013-2014 років народження команда «Ягуари» дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради приймала своїх ровесників з Вінницького «Патріоту», а інший колектив «Дніпро» нашого міста гостював у столиці, де його суперником був другий колектив тамтешнього «Сокола». На ковзанці льодової арени Дніпра відбулися дебютні матчі першого туру чемпіонату України по хокею шайбою, де у віковій категорії гравців 2013-2014 років народження команда «Ягуари» дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради приймала своїх ровесників з Вінницького «Патріоту», а інший колектив «Дніпро» нашого міста гостював у столиці, де його суперником був другий колектив тамтешнього «Сокола». Загалом у національному чемпіонаті зіграють 9 дніпровських команд, 7 з яких представляють навчальний заклад. До речі, вихованка якого фігуристка Софія Римшина своїм блискучим виступом на міжнародному турнірі в Польщі, де вона завоювала бронзову нагороду, стала яскравим прикладом і надихнула колег по навчанню хокеїстів також гідно тримати високий рівень своєї школи.
Розпочали ми новий сезон. Софія Римшина зараз виступала в Польщі, зайняла бронзову медаль. Це вже великий успіх. Вона до цього була чемпіонкою України. Ну і, звісно, другі дівчата приймають участь в змаганнях Гран-прі. Що стосується хокею шайбою, розпочали ми теж сезон 25-26. Значить, від дитячої юнацької спортивної школи приймають участь 7 команд. Ось.
В цьому році зробили 10-12 роки народження Суперлігу і Вищу лігу. Одна команда в нас виступає в Суперлігі і дві команди виступають в Вищій лігі. Також дві команди виступають по 2013-2014 і всі українські змагання серед юнаків 15, 16, 17 років народження. Велика вдячність управлінню спорту обласному, управлінню спорту міському. Сподіваємось на те, що вони нас завжди підтримували, і сподіваємось на те, що сезон 25-26 як в фігурному катанні, так і відділенні хокею з шайбою будуть підтримуватися. І з нашої сторони старатися будемо показувати тільки найкращі результати.
Хокей у нас є, хокей у нас буде. У нас дуже гарна молодь. І я хочу від імені усієї хокейної спільноти вдячити нашим захисникам і захисницям, бо завдяки їм ми сьогодні маємо таку змогу тренуватися і участвувати в цьому чемпіонаті.
Нам залишається тільки побажати успіхів усім від хокеїстів до фігуристів різних вікових категорій на змаганнях як національного, так і міжнародного статусів та масштабу. Адже вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради завжди були серед вітчизняних лідерів з цих олімпійських видів спорту, з успіхом виступали і перемагали на теренах держави і поза її межами за кордоном, прославляючи рідне місто, область і Україну. Переконані, так буде і надалі. У ході четвертого етапу дитячої ліги дзюдо були розіграні нагороди у 9 вагових категоріях серед хлопців і 7 серед дівчат 2015-2017 років народження, які представляли не тільки практично усі провідні центри регіону з цього олімпійського виду спорту, але і низки сусідніх. Після того, як учасників, суддів та уболівальників привітав, подякував та побажав успіхів голова Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король, під склепінням малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» пролунав державний гімн України. Далі першими бронзові медалі і кубок за третє місце за підсумками попередньої дитячої ліги дзюдо отримали вихованці ДЮСШ Синельниково. Другою стала шоста спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, а перемогу святкувала комплексна ДЮСШ Дніпропетровської обласної ради. Серед спортивних клубів на третю сходинку п'єдесталу пошани зійшов дзюдо Дніпро з Самару. Дніпровський дзюдо 82-й, а звання чемпіона дивізіону вибороли представники дзюдо Дніпро нашого міста, після чого на татамі горохом висипали ті, кому ще належало поборотися за подібні нагороди і трофеї у 9 вагових категоріях серед хлопців і 7 серед дівчат 2015-2017 років народження, які представляли не тільки практично усі провідні центри регіону з цього олімпійського виду спорту, але і низки сусідніх.
Представительство велике, тобто всі колективи фізичної культури нашої області, а також гості із Запоріжжя присутні, понад 160 учасників. І саме Така відзнака, що ми присвячуємо ці змагання Всесвітньому дню дзюдо.
Попри те, що найстаршим цієї вікової категорії виповнилося лише 10 років, за відгуками фахівців, левову частку серед них складали ті, хто в секціях займаються 3-4 роки, і за цей проміжок у часі вони вже встигли непогано оволодіти азами і навіть трохи технікою дзюдо. Хоча, звісно, були і початківці, які роблять на татамі тільки перші кроки. Втім, тішило те, що у всіх, хто на нього виходили, по-дорослому підперізуючись паском, у ході сутичок просто палахкотіли очі, і здавалося, що малеча за мить забувала тому, чого навчали на тренуваннях, адже була сповнена лише єдиного – бажання будь-що перемогти. Дитячий максималізм бив через вінця усупереч здоровому глузду. Але нехай буде. Кількість, пристрасть і прагнення згодом обов'язково переростуть у якість і майстерність.
Дітки достатньо зрілі для свого віку, фізично підготовлені. Також технічний арсенал у них досить широкого спектру. Хотілося б вірити, і ми в це віримо, що при належній підготовці, якщо тренери будуть так само продовжувати плідно працювати зі своїми спортсменами, вони дійдуть до майстрів спорту і, будемо сподіватися, олімпійських вершин.
Якщо брати підсумки четвертого етапу дитячої ліги дзюдо, то у порівнянні з третім призери і переможці серед навчальних закладів не змінилися. Комплексна ДЮСШ обласної ради – перша, шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради – друга, дитячо-юнацька спортивна школа Синельниково – третя. Чемпіоном серед клубів також залишився і дзюдо Дніпро з Дніпра. Натомість срібними призерами стали одноклубники останнього Синельниково, Дніпровський тайфун дзюдо – третій. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.